Психологічна підтримка, групи взаємодопомоги та арт-терапевтичні методи. В такий спосіб у Миколаєві надають допомогу рідним військовослужбовців. Ведуть ці групи фахівці-психологи, а також дружини бійців, які попередньо пройшли спеціальні курси. Тут жінки знайомляться, знаходять спільні інтереси і разом намагаються долати негатив у своєму житті. Наша Наталя Якобсон-Белібова розкаже більше.
Анна волонтерець відвідує групу підтримки для жінок, які втратили на цій війні чоловіків. Її Дмитро загинув у перші дні російської навали під час оборони Снігурівки.
Він першим почув наближення ворожого літака, тому він всіх попередив, він перебігав із кімнати в кімнату, всіх ну, хлопців попереджував, всі встигли заховатися, але лише один він загинув, бо всіх їх попереджував.
Жінка з маленьким сином залишилась в окупованій Снігурівці. Її родина була у списках військових РФ як нацистська, бо чоловік служив в армії з 2014 року.
Нас вважали нацистами, фашистами і тому подібне. Мене разом із сином. Ми не проживали вже тоді вдома. Ми переїхали, ну як переїхали, перейшли до сестри в інше село, і так нам, можна сказати, навіть вдалося і вижити, тому що ніхто не знав, ми не виходили там із будинку, ніхто не знав, що ми там.
Пізніше без речей і документів жінці вдалося виїхати з окупації до Миколаєва. Чоловік її приятельки Алли, з якою познайомилась вже у групі підтримки, загинув торік через ворожий дрон. Розповідати про чоловіка без сліз жінка не може.
Мій чоловік Голімбієвський Сергій Юрійович працював в патрульній поліції 8 років міста Миколаєва. Та добровільцем в 22-му році перевівся в новостворену штурмову бригаду «Лють», полк «Цунамі». Потім їх направили на Донецьку область. Там він побув зовсім трішки. Буквально перший був його виход, він був в штурмовій бригаді, вони йшли на штурм, їх накрив ворожий дрон. І, на жаль, мій чоловік не вижив.
7 місяців Алла жила лише горем, а потім дізналась про те, що в Миколаєві відкриваються групи підтримки, і наважилася прийти.
Я поняла, що я зробила дійсно правильний вибір, тому що таких дружин, як я, дуже багато. І хтось може подолати цей біль, страх, втрату та знайти сили, як далі боротися. А хтось ще, як пройшов вже рік, два, три після втрати чоловіка, і їм дуже-дуже тяжко.
У жінки дві доньки 11 та 7 років. Молодша приходить у групу разом з мамою. Для дітей створений окремий простір.
Молодша від початку самого навчання, вона разом зі мною навчалася, їй дуже подобається і ходить сюди разом зі мною на зустріч.
Принцип роботи в групах рівний рівному. Жінки, які нині їх відвідують, паралельно вивчалися і з часом самі можуть бути у ролі модератора.
Основна функція групи взагалі це зробити оце підтримуюче коло, безпечне коло, в якому дівчата можуть розкриватися, щоб вони розуміли, що вони можуть говорити про те, що всередині, про те, що болить, і що тут їх всі розуміють і підтримують.
Окрім групової роботи, з учасницями працюють професійні психологи. Реабілітація відбувається поетапно.
Групи родин загиблих у нас збираються з супроводом психолога, і там іде в форматі групи підтримки. Тобто це веде професійна психологиня, яка навчена роботі з травмою і яка, тому що цим групам треба не тільки підтримати, не тільки ресурсувати, їм треба спочатку вилікувати травму і вже потім далі ресурсувати.
Представники громадської організації, які започаткували цей проєкт в Миколаєві, планують продовжувати його і надалі. Один курс розрахований на 3 місяці, а потім набиратимуть нові групи жінок. Викладати в них зможуть ті учасниці, які нещодавно самі були слухачами. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».